Знайомтесь, це тонометр на зап'ястя R S чотири від японської компанії Omron. Сьогодні я презентую вам цей прилад і розкажу, як ним правильно користуватися. Існує міф, що всі автоматичні тонометри не точні, але ж ми всі знаємо, що автоматичні тонометри на зап'ястя Omron клінічно апробовані. Вони забезпечують таку ж точність, як автоматичні тонометри на плече. До того ж, якщо ви порушили процедуру вимірювання тиску на зап'ястя, тонометр обов'язково вам про це повідомить. Попри точність, прилад ще й має високу швидкість вимірювання, і ви вже будете знати про свій результат через п'ятнадцять-двадцять секунд. А його компактний та ергономічний дизайн дає можливість вимірювання тиску будь-де та будь-коли. А зараз я покажу і розповім, як правильно користуватися приладом. Тонометр фіксуємо на зап'ястя та щільно застібаємо. Руку розташовуємо так, щоб манжета знаходилась на рівні серця, але якщо вам не вдасться це положення, тонометр вам поможе. Вимірювання триває приблизно п'ятнадцять-двадцять секунд і результат видно одразу на екрані, разом з функціями, які є в тонометрі. Тонометр має бути у кожного в родині незалежно від віку і статі або наявності проблем зі здоров'ям. Він може стати гарним подарунком для ваших близьких. Так ви можете проявити свою любов і турботу про них. Гарного дня і будьте здорові!